Напередодні виборів завжди пожвавлюється активність усіх політичних партій. Збільшується кількість гучних лозунгів та популістських заяв і обіцянок. На жаль, більшість наших політиків починає думати про людей тільки тоді, коли їм це необхідно. Але всі ці звинувачення не стосуються представників партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яка ще задовго до виборів, не заради піару, почала звертати увагу громадськості та відповідних державних установ на проблеми, які є першочерговими для життя простих українців. Це і проблема завищених комунальних тарифів, і індексація зарплат і пенсій до реального курсу валют, і боротьба з корупцією в місцевих органах влади. Показником активної позиції у вирішенні цих питань є ці погрози і той тиск, який відчувають на собі представники партії «Батьківщини». Владислав Вікторович Бухарєв, як представник цієї політичної сили, не є винятком. З моменту його обрання народним депутатом України він регулярно приїжджає до Сумщини, спілкується з людьми, активно допомагає у вирішенні їх проблем і звітує перед своїми виборцями за допомогою нашої програми «Відверто про головне» з Владиславом Бухарєвим. Кінець літа був багатий на свята та святкові події. Від головного свята нашої країни Дня Незалежності до головного свята Лебединщини – Дня міста. Саме до Дня Лебедина у місцевому держгоспі відбулися традиційні обласні змагання вальників лісу, на яких було присутнє керівництво області та народний депутат України Владислав Бухарєв. Владислав Вікторович відзначив переможця змагань особистим подарунком та пообіцяв допомогти йому гідно представити Сумщину на всеукраїнському конкурсі. А Владислав Бухарєв завжди робив все для того, щоб людям легше працювалось у всіх галузях. Так, ще в липні за ініціативи народного депутата працівники Лебединської пошти отримали нові велосипеди з рук учасника студії «Квартал 95» та представника київського мотоклубу Олександра Пікалова.
Самая благодатная почва – это проблемы, которые нужно решать. Их столько много на самом деле, что нужно взять и решить хотя бы одну, пускай самую небольшую. Сегодня замечательный день. Сегодня 10 прекрасных женщин Будут с сегодняшнего дня развозить почту на велосипедах.
І це дійсно добре, адже це значно спростить зв'язок між поштою та населенням. Тепер люди будуть оперативніше отримувати пресу та листи, а пенсіонери без затримок, принаймні зі сторони пошти, будуть отримувати пенсію. Взагалі, подібні питання повинна вирішувати місцева влада. Але добре, що є такі небайдужі люди, як Олександр Пікалов та його мотоклуб, які замість неї взяли на себе вирішення цієї проблеми.
Проблема давным-давно летала. Вот. Но есть прекрасный человек в этом городе, Владислав Бухарев. Вот. Мы дружим. Это, в принципе, была его инициатива. Мы как-то общались на эту тему. Говорю, ну чем помочь? Он сказал, говорит, вот хотелось бы, чтобы было легче почтальонам. Вот сегодня им немножко легче.
Окрему увагу Владислав Бухарєв приділяє молоді нашого регіону. Так, будучи на врученні паспортів юним жителям Лебедина, він повідомив про ще одну гарну новину для молодого покоління нашого краю. В Охтирці та в Лебедині вже встановлено безкоштовні точки доступу Wi-Fi, в якими може скористатись будь-який бажаючий. І це тільки початок роботи в даному напрямку.
Є такий вислів: хто володіє інформацією, той володіє світом. І якщо ми за часів нашого дитинства та юнацтва черпали інформацію з книжок, з наукових журналів, ходили до бібліотеки, спілкувалися один з іншим, то в даний час завдяки світової мережі інтернет люди мають можливість онлайн отримувати любу інформацію. І тому я з великим задоволенням откликнувся на прохання молоді Сумщини бути модератором в сприянні встановлення безкоштовних Wi-Fi зон в містах нашого рідного краю. Я впевнений, що це допоможе розвиватися нашій молоді, це допоможе черпати нужну інформацію і спілкуватися між собою та зі світом.
Саме думки про майбутнє відрізняють Владислава Бухарєва від політиків старого зразка. Адже достатньо вирішити невелику проблему сьогодні, щоб не зіткнутися з катастрофою завтра. Наразі такою проблемою є стан річок, озер та інших водоймищ Сумщини. Розглянемо цю ситуацію на прикладі Лебединського озера.
Раніше мер Лебедина Анатолій Троян заявляв, що він не може проводити чистку озера через те, що в місті відсутня необхідна для цього техніка, а саме земснаряд. Зважаючи на численні прохання людей і коментар мера, Лебединська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пішла на зустріч місцевим жителям.
До мене неодноразово звертаються наші місцеві жителі з питанням, чому до цього часу не проводиться очистка нашого Лебединського озера. Місто отримало земснаряд за сприянням народного депутата від фракції ВО «Батьківщина» Бухарєва Владислава Вікторовича. Але ніяких дій наш мер міста не проводить з тим, щоб почистити озеро. Мешканці дуже стурбовані, хотілося бачити чисте озеро. Снаряд до цього часу знаходиться на комунальному підприємстві і його, на нашу думку, і не збираються вивозити майже до наступного року.
Отже, у мера є земснаряд, є кваліфіковані кадри для проведення очисних робіт, але немає одного – бажання зробити хоча б щось корисне для рідного міста. А навпаки, він знаходить все нові і нові причини, чому і досі не розпочати очищення Лебединського озера. Скоріш за все, цю ситуацію можна змінити лише за умови кардинальних змін у керівному апараті міста.
В майбутньому ми будемо сприяти тому, щоб все ж таки озеро було почищено, щоб ці роботи були виконані. Ну, а наші виборці зроблять свої висновки під час голосування 25 жовтня.
Одним з найбільш нагальних питань сьогодення, як в Сумській області, так і по всій країні, є зміни до Конституції та децентралізація влади. Необхідність її проведення, її суть та наслідки – це все дуже турбує простих громадян. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» має свою чітку позицію з цього приводу.
Да, адміністративно-територіальній реформі бути. Укрупненню громад бути, ради самих же громад, ради дітей, які повинні отримати якісну освіту, ради старшого покоління, яке повинно отримати якісну медичну допомогу, але дуже розумно. Все буде добровільно. Ми заблокували прийняття цього закону влітку, ви це бачили, я особисто з Гройсманом був в діалозі, тільки прийняли після того, як в кожній статті стояло слово «добровільно, добровільно, добровільно».
Добровільно – це ключове слово і ключова умова проведення цієї реформи у нашій державі. Тому що в першу чергу це реформа для людей і заради них. І до тих пір, поки кожен українець не переконається в її необхідності, проводити її не можна.
Эта реформа должна пройти естественным, спокойным путем. Эта реформа должна исходить от самих граждан. Эта реформа должна быть для граждан. Эта реформа должна Быть такой, чтобы люди в нее поверили и действительно стали жить лучше.
Широка роз'яснювальна робота серед населення на даний час є основним напрямком впровадження реформи. Адже у людей, а особливо у сільських мешканців, виникає дуже багато побоювань з цього приводу. Зокрема, що скорочення адміністративного апарату призведе до безвладдя на місцях.
Жодне село, навіть маленьке, не залишиться без влади, тому що вводиться поняття староста, воно вже прописано в законі про місцеве самоврядування з відповідними функціями. І староста автоматично є членом виконкому територіальної громади, і прописані функції цього старости. І саме територіальна громада буде визначати, яка кількість посадових осіб буде на кожній конкретній ділянці роботи в кожному конкретному населеному пункті. Ну, наприклад, просто є села, де весь бюджет села, який вони отримуються, він іде на зарплату <laughs> апарата сільської ради. Ну, такого не може бути. Ну, не потрібно, там, щоб був і секретар, і юрист, і так далі, якщо це невеличке село.
Але не тільки у скороченні кількості чиновників полягає ідея децентралізації. Реформа передбачає додаткові вливання коштів у місцеві бюджети.
Держава ж не просто каже «об'єднайтеся». Вона каже, що під це об'єднання ми готові, ну, держава готова дати, повернути в громади 60% прибуткового податку. Тобто це приблизно 20 мільйонів гривень. Сьогодні 18 має весь Тростянець, буде ще плюс 20. Тобто за ці кошти можна зробити дороги, можна утримати там якісь соціальні установи і покращити надання послуг людям.
Враховуючи все вище сказане стосовно адміністративно-територіальної реформи в нашій країні, можна зробити висновок.
Безумовно, наша команда була і є за децентралізацію влади. Ми не збираємося виховувати в Україні нових царів. Але децентралізація мусить бути збалансованою, професійною, яка принесе місцевому самоврядуванню в першу чергу незалежні фінанси, а в-друге, право управляти своїми справами. Ну чи може під час війни децентралізація стати прихованою федералізацією, яка проводиться під ультиматум Кремля? Ні, не може. І ми є запорукою того, що ми не дамо провести ці плани в життя так, як цього хоче агресор.
І зважаючи на всі ці факти та на ті жахливі події, які відбуваються навколо прийняття цих змін до Конституції, виникають побоювання, щоб напередодні місцевих виборів децентралізація не стала лише передвиборчим трюком однієї з політичних сил або, що ще страшніше, планом країни-агресора. В Україні зараз є багато нагальних питань, які треба вирішувати в першу чергу. Це тарифи ЖКГ, хабарництво чиновників, стан доріг і громадського транспорту, низька якість води та ще багато проблем, на які ВО «Батьківщина» почала звертати увагу до виборів і продовжить їх вирішувати після. В країні треба навести порядок, відновити справедливість, і тоді наша батьківщина нарешті розквітне. Ми віримо, Україна переможе! Чекайте у наступному випуску. Відверто про таке. Що чекати від місцевих виборів 2015 року? Як не потрапити на гачок передвиборчих технологій, а також розгорнутий репортаж про фестиваль «Єдина Сумщина, єдина країна».